Всім привіт! І ми продовжуємо проходити Губка Боб, Квадратні штани, битва за Бікіні Ботом. У нас там сталася біда, минулу серію ми записували, записували і вийшло так, що вона не записалася.
Угу.
Так що починаємо з через одну. В минулій серії ми пішли до Супермена, і Супермен нас попросив.
Угу. Поремонтувати свій телевізор.
Так, і плюс роботів там всіх побити. І тепер ми на базі Супермена маємо повідключати суперкомп'ютер. А тут нам Крабс розказав, що тут є золота лопатка, але вона закрита. І нам треба якимось магічним способом її відкрити. Гоба! І що далі? А, тут ще й кеглею можна, прикольно.
Ну то не кнопка для ударів.
А, я навіть і не знав. Казав цей, що щось тут падати буде. А, вон шарик падає, що да.
Шарик.
А, я поняв, ага. А як нам тут робити? Я щось не поняв. А ну, воно крутиться?
А оце треба крутити.
А, кеглею?
Угу.
Ага. А тут? Давай подивимося спочатку.
Це кувалдою.
Кого? І тут щось теж. А це крутиться?
Ні, то не треба, нам це бульбашкою.
Ага, то напевно ти цю ліпше знаєш. Бо щось в мене є таке відчуття, що я просто так не пройду.
А, то на що?
Ага, уявляєш?
Давай крути.
А воно потім назад не вскрутиться? О, пішло, і що тут мені робити?
Ну во, кувалда.
А тут по ній.
Бульбашкою. Угу.
Оба! І що далі? А, тут оце, я поняв. О, нічого собі, яка тут задачка. Це натиснути. Далі випадає камінь. А далі так, і...
То не камінь, то залізо.
Так.
Залізний шарик.
Угу. Далі сюди.
У мене не так час.
Так, задачка з зірочкою.
Що за задача з зірочкою?
Тут такі складні задачі. Кирило! Я за тебе вболіваю. Кирило! Кирило.
<laughs>
А по цій коли треба попадати?
Зараз.
Так, і на, ану, що? Цих можна не бити, пробігай їх. Біжу, Губка Боб, квадратні штани, біжи. Так, і є.
Бой.
Добре є. Так, і біжимо, біжимо.
Іди. Іди. На.
Є, тут щось натиснули ми. Оба.
І щоб це там, де бач. Ой.
Та куди ж ти?
<gasps> І тепер сюди.
О!
Уфу.
Не-не-не-не-не, давай, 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 давай.
Капець, воно ще з розгону має. Є! У!
І диви, нам треба як попасти.
А, нам ще кудись треба.
А ти уяви, то буде на час.
Капець, це на часі є.
Ти виграв?
Я виграв!
Ти зрозумів?
Вау! Ура! Я вже думав, що я її не взяв. Дуже складна лопатка.
Нас...
Ура! Це було круто.
О, скільки у нас лопаток!
41 лопатка. Все, ми можемо йти далі.
Ми можемо нам нову локацію.
Молодець, Губка Боб. А тепер як на рахунок того, щоб віддати трохи золота. А я тобі взамін дам підвищення. Підвищення? І ще яке, каже, прибавлю цілих 10 секунд до твоєї перерви. Оце так. Перерив 20 секунд. Наважу ще я. Вибачте, містер Краб. Як би гарно воно не звучало, я не можу вам віддати це. Мені потрібні всі золоті лопатки, які я зможу знайти. Коротше, цей. Може, купимо в нього золоту... Ні, не будемо поки. Так, нам тоді куди? Нам тоді наверх, я думаю.
А він нам не дасть.
Не дасть?
Ні, тут це на вулиці.
Ага.
Похоже, він боїться, що впадуть. Да.
Так, ми тоді йдемо, йдемо, йдемо і...
Ти пропустив.
Кого? А вихід? Де то вихід? А не там вихід?
Ти пропустив.
Я вихід пропустив, а де він? Покажи мені.
Во, там.
А ми не туди хіба?
Во він.
А. О, це вже щось цікавеньке буде.
Надіюсь, бос. А тут давно їх не було.
Боса, боса.
А нам ще не хватає, знаєш скільки?
Багато.
10.
О, тут якийсь комп'ютер. А, ми тут були, то ми назад вийшли? Чи ми всі ці практично натиснули? Все, втікаємо. Нам треба ж цей головний комп'ютер ще натиснути, пам'ятаєш?
Угу. Це ми можемо.
Так. Тара-та-там. Оба!
Там.
Оба! Ледь-ледь зацепив.
Нічого себе ти професіонал.
Так. Де труси валяються?
Ти вже їх взяв.
О! Оба!
Ти вже їх взяв.
Оба! Та ще хочу трусів.
<laughs> На голову.
Трусів мало не буває. Та.
Ти на голову.
Так, а як то він там стоїть, ти, гадина? Капець.
А так і було тоді. Нема там скільки хоч прыжок.
Так, а тут як то мені пройти це все?
Ну і що?
Ой! Все, спроба номер 2. Та я тако пройду. Бігом, бігом, бігом і все.
Угу. Угу.
Все гірше і гірше тут.
Угу.
Так, де? Дайте хоч кудись пригнути. Оба, оба. Та йдіть ви, роботи. Ви мені вже не цікаві. Так скільки цих штук може вже бути?
А мені вроді би мені вони подобаються.
Тобі подобається? На.
Ну, мені весело з ними.
Тут ще й бомби літають.
Не бомби літають, а
Ого. Бігають бомби, бігаючі бомби.
крутять, крутяться. Круть.
Так, і що, куди ми дійшли? Це ще не головний комп'ютер? Ні. Ну давай вийдемо.
А це випадково не назад?
Ми йдемо до головного комп'ютера.
А.
Там Супермен просив, щоб ми виключили цю систему безпеки.
Не можуть самі.
Ну, вони такі. О! А що тут воно ще закрите? Не зрозумів. Не зрозумів. А ну, сюди пригнем. Де ми?
Не де?
А чому воно закрите?
Ну що?
А.
А ну, поговоримо.
Ми ще щось пропустили.
А ну, наступи на його клавіатуру.
А
Ну, до нього, на нього.
де? Ага. О, каже, я відновила управління захистом системи. Ось моя обіцяна нагорода. Ти натиснув всі кнопки для переводу в ручний режим. Тепер можеш натиснути на головну. Ага, супер.
І лопатка, дивись, скільки у нас вже.
Я вже 42 штуки, нормально йдемо. Зараз головну кнопку натискаємо і буде тіп-топ.
Угу.
Ура! О! Арена, арена! Я відчуваю, що це арена. Ти бачиш?
А мені здається, що це бос.
Йдемо до боса.
Ти сказав, здається, що це арена.
Арена з босом?
А, <laughs> я не поняла. Мені здається, що це бос.
Боса. О! Тут очкарик. Захисна система відключена. Так, я все зробив, що міг. Так, а тут ще щось сталося із-за того, що відключили електрику. Багато злодіїв втекло. І вони... Хто там втік, кажіть? Один з злодіїв втік, і це хто? Кажіть, що за злодій? Так, каже, камбала якийсь там грязний пузир. Ні, каже, ще гірше. Твій заклятий ворог втік. Креветка. Ва! О, мене хтось кликав. О, я думав, що дивлюсь на супергероїв, а тут дивлюсь якісь старикани. Я тебе ніколи не вибачу.
А що він зробив? Так. Та я думаю, прощать.
То людяна креветка.
Це капець, креветка. О, він якісь штуками на нас. А що нам?
О, він маленький, як він те.
А! Ух ти ж який.
Слухай, то наша труба, якою ми просинаємо.
А як то його бити?
Ще ні, не можна.
А, я вже хотів.
Вже.
Давай.
Поки у нього нема цього щита.
На. Нормально?
Бач, угу, це три бульбашки. Бач, у нього тільки дві ще хпшки.
Ага.
У нього
Та, дві хпшки це нам не проблема.
жовта і червона. Червоний то це дуже злий.
Так, де? Оба! На тобі.
Одна.
Ще одненька, супер.
Такий слабий.
Слабенький ти бос. Перестрибнув легенько.
Не можеш вийти сам на бій.
Ну, так. Ні, ну одну хпшку нашу забрав. А, і роботи тут. Та що ж ти так довго? Де?
Во!
Зараз, зараз. На. Останній раз. Опа, супер комбо, і ми його що? Ні, ні, тільки не знову. Це нечесно. Невже це такий безславний кінець креветки? Креветка знову в тюрмі. Дуже дякуємо тобі. Як то на нього фонарик сказав, каже, я Губка Боб. І дивись, що я ще знайшов в ящику з носками. Он, золота лопатка. Та дякуємо, все. Ми дуже вдячні за цю золоту лопатку.
Нам такого боса не хватає.
Ну, та слабенький бос та креветка, йдемо якихось серйозних понаходимо.
Угу.
Можна виходити наверх, все, задачі.
Ми можемо на нову карту.
Ага, задачі супермена ми виконали.
Ой, нам вже треба ще в сніж.
В сніг.
Там же сніжна ще є. Гоночна.
Так, ми сюди.
Телепорт.
Вибираємо телепорт. Так, а куди то ми можемо вийти? Rock Bottom, так. Давай на тако, в Бікіні Ботом, напевно, йдемо. Хоч зайдемо ще в яку.
А то боса на раз-два.
Ще може якийсь бос буде зараз.
Ну да.
Так, ми вийшли тут.
Ідемо туди.
І пішли. Так, нам є Патріку, що да. О! Прикольно, я м'ячик. Мега м'ячик.
Дивись туди.
Йдемо ще сюди.
Бач, тут 30.
30 лопаток, а в нас 40.
А для щоб вийти, 3,40.
О, нормально так.
А у нас на два рази більше.
Ну, у нас на 10. Сквідвард, я такий радий тебе бачити. Можна знову позичити в тебе зубну щітку. Що? Ти її раніше брав?
Ну да, багато разів подумав, що якщо ти не взнаєш, то не будеш проти. Чудово, мені все рівно, я і так повністю розбитий. Хотів позайматися спортом, відволіктись від бардака з роботами, а тут все спорчено. Із-за зубної щітки? Ні, це ті прокляті роботи, вони захватили лижні дороги. Як я можу кататись на лижах, якщо скрізь ці штуки? Послухай, Губка Боб, ти повинен мені допомогти. У мене шарики зайдуть за ролики, якщо я трішки не розслаблюся. Та добре, все, давай поможемо, бо то капець. Так довго вони говорять.
Угу.
Коротше, задача така, Сквідвард замучений. І йому треба помогти. А ми, як друзі, хороші. А-а-а! Роботи бігають.
Нам треба вбити всіх роботів. Бач, тут.
Де дублікатотрони шукай?
Давай будемо.
О, от, оцього бити треба.
Дивись, тут можна в кожну хату за ці от штуки можна зайти.
Добре, добре.
Де номер 1? То номер 3. Давай номер 1. Будемо все по порядку.
Давай зайдемо.
Во! Там.
Бачу, бачу, зверху. Зрозумів. А тут Сенді можна взяти. Певно, або Патріка. Берем.
Ну давай. Сенсі.
Сенді? Є.
Угу.
Ой.
Якось давно ми не були Патріком.
Тобі вже хотілося б.
Не знаю. Мені просто.
Оба, 1500 блистівок, нічого собі.
І це повсюди 1500 блистівок.
Нічого собі. А що там нам дадуть?
Не знаю, може золоті
Гупи маунт якийсь.
гонки?
Певно, гонки. О,
Чи покататись просто?
я думаю, що це. Як справи, місіс Паф? Треба же Сенді Чікс. Певно, тут треба нам нашого друга Губка Боба. Він тільки в нас на язику вміє кататися.
<laughs> А чого не можна?
О. Я сотню разів спускалась по цьому схилу. Але якщо ти зможеш побити мій рекорд, я дам тобі золоту лопатку. Приймеш цю гонку? Приймаємо? Приймаємо. О, а, тут ще й на час. Ова!
Ти зрозумів? Це не просто.
Та капець.
Ну це добре, да? А то нашу ми потратили 1500 блистівок.
Вау! А там якась рука була, що вона робить? О!
А, дорожку похоже. Якщо півтори раді цього потратили, то це погано, да? Так би краще по крапса б купили б.
Та він теж вже ціни завищує.
Звірятки летять, знаєш, що за звірятки? Прыжок! Да не...
Да, добре є.
Поняв, я вперед пригнув.
А можна було й не можна було вперед, да?
Я надіюся, що я цей трохи
Ти далі.
крутив.
Ти далі.
Та да, я бачу.
Фініш.
Ура! Нічого собі!
Fresh like a spring breeze.
І що, а куди ми попали? Як нам назад вернутися? Тут якісь ці...
Льот.
Лід.
Наполовину вода, наполовину льот.
Перше дублікатотрона завалим.
Sometimes pushing a simple button is the most satisfying.
Йоба. Так, а ну-ка, ну зараз ми ти вас...
Push, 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 push.
На, вжарили мене. Ай, мене не...
Да то не він, то хмара.
Зараз я цього дублікатотрони треба перше побити. Так, а за ним тут якась ця. Що тут дадуть, що нам може щось? О! Нічого собі. А! Втікаю, втікаю. Потім ми помстимося їм.
Золота!
Де? О, нормально.
44 лопаток.
Супер! Ура! Ура! Що, йдемо, що може має нам ця дати? Наша...
Ні, то вона і так дала.
Оце вона нам дала?
Да.
Йдемо перепитаємо їм.
Угу, може.
Може вона скаже, на тобі ще одну золоту лопатку.
Да.
І ми такі, не поняв.
Ні.
А, вже все. Немає вже гонки?
Ні, можна ще зіграти одну тут.
Все, вже немає. А, тут там грошики платити треба, да?
I feel like a new sponge.
Так, то ми тут маємо... Ще щось маємо робити.
Якщо хочеш, не треба ще.
1500 туди аж треба дати. Уа!
В кожному 3 1,5.
Капець.
Да.
Та вони якісь тут всі злі. А що тут? Ага, то що нам треба всі ці пройти? Зверху вон якась є штука. А ну давай я до неї піду.
Диви, там сніговик.
Та тут я не поняв, який тут сніг. Беремо цю. Беремо. А, де то наша подружка?
А пісок це і є сніг.
А, сніжний пісок.
Хм. Ну, бо бач, тут такі гори сніжні.
Вап. Сенді, ти труси брала з собою? Бо в нас тут проблемка з ними. Дайте вийду від вас, капець.
Труси хоч би свої.
А вона каже, я й не проти губка Боба ходити, так. А ну, якщо ми так. О, нормально так. Може, ще вище можна?
Ні.
Ні, вище не можна.
А ти що?
А вон, дивлюся, є якась ракушка. І ще я хочу 2,5. Що дадуть за них? О!
Тарзанку?
Щоб лопатки ми взяли, напевно. Тільки як ми сюди можемо...
Або носок, або нічого.
А як ми сюди маємо вийти? Ага, вон тут є така штука.
Тут є кнопка.
О!
Для сенсі?
Для Сенді кнопка є, хорошо. Раз.
Два.
2, 3, 4.
Три. Є. А де п'ята?
А, то що на балкон даха.
На кого?
Десь на цього.
Вон золота лопатка. Прикольно.
Мені показався інший балкон.
Класно. Є золота лопатка. Все, Сенді нам більш не треба. Ми її.
То, похоже, балкон.
Немає нічого, з чим не справилась би лісна звірюшка.
Мяу.
Мяу. Так, конечно.
Я буду все говорити мяу, а ти будеш читати.
Добре. Ну, у нас...
Ну, бо мяу я вже вмію.
Так, і що далі? Вау, одні труси остались, кричить і втікає. Не бийте роботи.
Може, виходимо?
А цей, те, що ми за 2500 купили. Що з ним робити?
А, ну да.
От, але в мене питаннячко є одне. Що, Гері, мяу? Каже, здоров, Гері. Ну, здоров, губка Боб.
А ми можемо просто піднятись туди.
А як нам туди піднятися?
Да во! Там є сходи просто.
Де? Де?
Во.
Ото?
А, ні. Ну да, у мене теж питання.
Я щось не поняв, куди ми заплатили 2000. Може щось тут є? Вау, забираю її. Ні, не забрав.
Ми ж просто на льот попали. Прикольно. Якщо не забрав, то як би вийшов?
Я надіявся, що він мав вцепити ще золоту лопаточку. Угу.
Ні, не вцепив.
Так, дублікатотрони всі на місці, все стабільно і стандартно. Питання лишається відкритим, як нам туди допригнути. Тут сніговик є якийсь. Може щось тут? Може якийсь прохід? О! За сніговика нам дали Патріка Носок. Ура!
Краще б всі ламати.
Ну так, а де тут другий дублікатотрон? Ладно.
Тут нема другого.
А тебе є ідея, як туди допригнути?
Не знаю. Може, йдемо?
Ну йдемо ще до цього, до Сквідварда. Та обідно мені 2500 цих.
Угу.
Так. Ага, каже, треба всі роботи тут розбити, і тоді він нам дасть цю золоту лопатку.
О, нашу ми, значить, тратили.
Ну, то...
Да?
А, він каже, золоту лопатку на цих, оці всі купляти і туди, типу, проходити місії. Він тоді нам дасть золоту лопатку, уявляєш?
А може, туди все по порядку?
Та ні, без різниці.
Добре, давай три.
Третю берем.
Да, ну бо ти вже підійшов сюди.
3500 блистівок. О, то тут трохи є золотих лопаток. Але прийдеться ці місії всякі проходити.
Угу.
Я надіюся, це вже знов не катання буде.
Катання.
Пісочна гора. Нічого собі. Сама мощна горка. Я швидше вітра, мій рекорд по спуску просто нереальний. Ну, але якщо ти мене випередиш, то я тобі дам.
Нічого собі, скільки у нас тут часу.
Та капець.
То, напевно, ну, бо то довга траса.
Та ще й, напевно, не проста, що не просто туди доїхати, а доїхати і цей, швидше Ларі бути. Ларі хлопець теж непростий.
Угу.
Він своїми клешнями, певно.
Він, напевно, просто падав, зачіплявся. Це за цього він такий крутий, да.
Все може бути. Так, я дуже... Оба! О!
Хоп.
О! І що то таке?
Ти штовхнув.
Ну давай, побачимо.
Ламаєш, там був носок. Ну, нам він не треба.
А, та головне дойти.
Угу, а носок.
Ну я би... Та тут ще хвилина часу літати. Я трохи в шоці.
І я.
Так, а куди ж то тут йти далі? Та не хочу, ви мене заповільнюєте. Обережно, ого.
Похоже, це Ларі кидає.
Каже, ти не пройдеш.
Угу.
Ого.
Чи то планктон своїми роботами, да?
Не знаю хто. Але хтось тут робить щось нереальне.
Цікаво, як вони взагалі так і зробили.
Так, що тут може фінішна вже скоро має бути. А! Чуть не впав. Я вже надіявся, що це фінішна, но ні. Так, куди тут іти? Ого! Ого! І куди я попадаю? 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Я не поняв, це я ще стільки часу і тут їду. А Ларі вже давним-давно проїхав це? Капець! Я доїхав, але є проблемка. Капець.
А там є ще щось.
Ну зараз подивимось. О, тільки перше цього хлопця треба побити. Потім цього хлопця треба побити.
А там кнопка.
Та я ж бачу, бачу. Тут може нам дадуть цю. Відкриється?
Ні.
А, тут дві треба натиснути.
А, я вже переживав.
А ну, давай. О! І тут і також є золота лопатка, навіть якщо ми й пройшли просто. Що? А! Ну я не знаю, за що нам дали золоту лопатку, якщо ми не вспіли?
Не знаю.
Так само і там, то нам, напевно, ця місія Спав теж має дати золоту лопатку. Коротше, не знаю, але нам дали золоту лопатку.
Походу, просто Ларі прилетів Да, прилетів як бомба.
Ну. А ну давай я зайду ще до цієї, до місіс Паф і скажу, віддавайте нашу золоту лопатку.
Там у нас.
О, вона стоїть, і хто тут стоїть? Золота лопатка. Ой, каже, вітаю, ти чудово справився. О!
Нічого себе, значить, Ларі дасть.
Ларі не дасть, бо ми не вспіли.
А, ну да, я понял.
Він, та я не знаю, не буду я проходити. У нас же тут купа золотих лопаток, і ми можемо просто йти собі далі. Мене тільки цікавить одне, як забрати, допригнути до того, там де Губка Боб цю відкрив.
Дай другу гонку.
Та не хочу я вже цих гонок. Так же, стільки блистівок потратив купу.
Давай.
Давай цю, а як туди зараз, почекай. Як дібратися?
А якщо тобі не дасть Сквідвард лопатку?
Так, хтось мені ще тут.
А, ну да, я забув.
Ну, то треба всіх вигравати. Але...
А я думав, ти просто забрав лопатку і все це считається.
А що, так не допригуєш, Губка Боб, йо-майо.
Так негарно.
Та а чому він не допригує? Як туди хтось допригнув? От скажіть мені, будь ласка. Може по цьому? По цьому не можна.
Ти просто <laughs> перепригував. Та ладно, йдемо.
Виходимо.
Угу. Всім па-па, підписники, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім па-па і до доброї зустрічі.